Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні я вам розповім про небезпечні іграшки. А зараз послухайте загадку. І машинки, і ляльки, і ведмежатка, каченятка, і зайчата, і собачки, і коти, літаки радо кличуть всіх пограти. Що це, дітки? Чим ви любите грати?
Игрушки.
Правильно, це іграшки. Так? Іграшок багато, дуже-дуже. І всі вони які? Різні, так? Але часто ви, граючись, обираєте для гри різні предмети, які є в нашому побуті. Наприклад, що це? Свічки, так? Голки, даже лампочки бувають у вас у руках. Це безпечно чи ні? Такими гратися предметами?
Ні.
І ні, правильно, моя хороша. Молодець. Дорогою до дитсадка я знайшла кошик. Мабуть, його загубив Незнайко. Давайте подивимось, чим він грається. Добре? Подивимось?
Да.
Ого, чим він грається. Давай будемо називати, що це? Рогатка, так? Камінці, лопатка. Це що?
Веревка.
Ведерце. Це що? Сирники, так. Це хто? М?
Э,
Палочка, да, така? А це хто? Ніж, так, ніж. А це
Ніж. Спички.
праска. Дітки, ці предмети дуже і дуже небезпечні. Дітки, як ви гадаєте, цими предметами безпечно гратися? Євочка?
Нет.
Звісно, ні. Вони дуже опасні.
Так, мої хороші, якщо ви гуляєте і бігаєте на дворі, да, і бачите якісь підозрілі предмети, да, то обов'язково треба сказати батькам, бо ці предмети можуть бути дуже-дуже шкідливі для вашого здоров'я. Так, Євочка, а зараз я пропоную тобі зіграти зі мною в дуже цікаву гру. Так, а гра називається «Чим можна гратися, а чим ні». Зараз я буду показувати малюнки, і там будуть нарисовані різні-різні предмети. Добре?
Добре. А у моей бабушки вчера было день рождения.
Так. Це добре. Давай розглянемо, що тут у нас намальовано. Телевізор, так? Телевізором можна гратися, скажи мені?
Ой, нет.
Ні. А праскою можна гратися? Ні. А плитою газовою можна гратися?
Не.
А лялькою?
Да.
Правильно, знайшли. Далі. Гудзиками можна гратися?
М-м.
Ні. Ножем можна гратися?
М-м.
А шпильками чи голками можна гратися?
М-м.
Ні, так? А шариками?
Да.
Так, молодець. Давай далі. Так. Що тут у нас намальовано? Ану, давай кажи. Що це?
Пылесос.
М'ячик.
Да.
М'ячик. Далі. Кубики, так? А це хто?
Пылесос.
Ні, ось це. Я?
Юла.
Да. Цими що, можемо гратися? Цими предметами? М'ячиком, кубиками. Можемо гратися?
Да.
Так. А ось тут стоїть пилозборник. Ми з ним можемо гратися?
Не.
Ні, правильно. Так, ще. Що це? Давай розглянемо. Сумочка, так, для дівчат? Так. А це хто? Іграшка, да, мишка гарна. А це хто?
Трактор, так? Ми з цим можемо гратися? Скажи мені, будь ласка.
М-м.
Як це ні? Це ж іграшки. Сумочка іграшка, мишка, трактор. А ножницями ми можемо гратися?
Ні.
Ні, бо що ми можемо ножицями зробити собі?
Порезаться.
Правильно. Молодець, моя хороша. Так, ну що, сподобалась гра? Будемо ще з тобою грати?
Да. Да.
Добре. У мене ще є дуже цікава гра, яка називається «Оціни вчинок». Що це? Гарно. Так, ми з тобою бачимо хлопчика, який грався де? На балконі, так? Грався, грався та вронив куди? Іграшку вниз, так? А скажи мені, будь ласка, маленьким діткам можна гратися на балконі самим?
Ні.
Ні, звичайно, ні. Це дуже небезпечно. А якщо даже і вронив іграшку, треба було б позвати кого? Кого б треба покликати?
Взрослого.
Правильно, треба покликати дорослу людину, щоб допомогла. Так, далі. Ми з тобою бачимо дерево, а на дереві хлопчики. Що вони роблять? Давай поглянемо. Один сидить, да, а другий гойдається, а інші дітки біля них стоять.
Ладно.
Той хлопчик, що гойдається, може вдарити ногами дівчинку та хлопчика, так? А той, хто сидить на вітці дерева, може впасти та вдарити хлопчика, який поряд з ним стоїть. Це, дітки, теж дуже небезпечно, бо можуть пострадати й інші дітки. Так, давай далі. Ой, що ця дівчинка робить? Що дівчинка робить, Євочка, скажи мені, будь ласка.
Надувает пузыри.
А де вона сидить?
На
На підвіконні, да? А можна там сидіти, тим паче діткам? Ні, правильно, бо вона що може зробити?
Упасть.
Впасти, так? А скажи мені, будь ласка, а дітки можуть кататися самі у ліфті?
Ні.
Ні. А що може трапитися з ними?
Що може статися з ними?
Я не знаю.
Як це? Вони можуть застряти в ліфті і будуть там сидіти, і не будуть знати, що робити. Ось що може статися з ними. Так, ми з тобою розглянули з тобою,
Можно только взрослым детям, а таким а маленьким нельзя.
<laughs> розглянули з тобою малюнки, що не можна робити, так, зайка? А зараз я пропоную тобі поглянути малюнки, що потрібно робити.
Да.
Вчинки, так?
Мгм.
Ось. Потрібно робити, гуляти з батьками на вулиці, на повітрі, дихати свіжим повітрям, так?
Так.
Так. Гратися зі своїми ким? Знайомими, так? А скажи мені, будь ласка, про що ми сьогодні з тобою розмовляли?
Про игрушки.
Добре, про іграшки. А про які саме?
Про...
Про шкідливі, так, іграшки. Небезпечні, так їх можна ще сказати. Про небезпечні іграшки. Ми з тобою розглянули, які іграшки бувають, так? Якими можна гратися іграшками, а якими ні, так?
Да. Да.
Так. Сьогодні ми будемо малювати. А що малювати? Відгадай загадку. Добре?
Добре.
Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Що це? Що ріже?
Телефон.
Телефон разве ріже? Ану, слухай ще раз. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір.
Ножницы.
Правильно, ножиці. Ось такі гарні ножиці. Ось такі ножиці ми сьогодні будемо малювати. Бачиш?
Бачу.
Добре. Так, а що нам з тобою потрібно? Так, зараз. Склянка з водою, пензлик, фарби зеленого та чорного кольору.
Та аркуш паперу білого кольору. Далі олівець, щоб намалювати ножиці, контур ножиць. Та, звісно, серветка. Але спочатку я пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків, щоб нам було гарно працювати. Добре? Ой, забулася зовсім.
Карандаш возьму.
Ще для фону наших ножиць нам потрібен буде олівець. У мене він жовтого кольору, ти можеш взяти якийсь любий, який у тебе є. Так, починаємо робити нашу гімнастику для наших пальчиків. Євочка, сідай, будь ласка, я тебе чекаю. Готуй ручки, будь ласка. Приготуй ручки. Приготувала?
Да.
Так, добре. Сяє сонечко привітно, квітка з прип'ятка розквітла, вітер квіточку хиляє вліво-вправо, вліво-вправо нахиляє. Давай ще раз, да? Сяє сонечко привітно, квітка з прип'ятка розквітла, вітер квіточку колихає, вліво-вправо, вліво-вправо нахиляє. Ось наші ручки з вами приготувалися до роботи. Починаємо. Беремо спочатку аркуш та пензлик. Малюємо наші ножиці. Що наших ножиць є? М? Лізо, так?
Да.
Вони ж повинні бути острими, так? Та вушка, за якими ми їх тримаємо, так? Щоб різати. Так. Ось так. Так, ось. Все, починаємо. Беремо пензлик, змочуємо його у воді та набираємо зелену фарбу.
У меня вот так вот получилось.
Не бачу. Нічого страшного, все нормально. Все гарно. Багато краски ми не набираємо, бо ми потім чорною краскою будемо все це обводити, щоб було гарно. Ось так. Та кінчиком пензлика я набираю чорну фарбу і дуже обережно роблю контур ножиць. Ось так. Ось.
В тебе виходить?
Да, виходить.
Добре. Так, ось. А зараз я беру олівець жовтого кольору і буду робити фон дуже акуратно, обережно, бо ще фарба не підсохла. Дуже обережно біля ножиць. Ось так зробимо, щоб було у нас гарно. Бо якщо спочатку зробити фон, то в нас ножиці будуть різнокольорові. Так, дітки. Ну що, Євочка, показуй, будь ласка, мені свої ножиці. Які вони в тебе? Ось, дуже гарно, молодець. Так, а ось мої. Я, дітки, чекаю ваших робіт. До побачення.